Соціологічні дослідження показують, що багато білих американок позитивно сприйняли рішення республіканця Джона Маккейна йти на президентські вибори у парі з губернатором Аляски Сарою Пейлiн. Однак деякі жіночі організації не погоджуються з його вибором. Вони вважають, що Пейлiн сповідує антифеміністичні погляди. З подробицями Уляна Телюк.
З часу обрання кандидатом на посаду віце-президента губернатор Аляски Сара Пейлiн стала найвідомішою у США працюючою матір'ю п'ятьох дітей.
Я пересічна мати, яка належить до батьківського комітету.
I was just your average hockey mom and signed up for the PTA.
Сарі Пейлiн 44 роки. Вона мисливець і захисниця права на володіння зброєю. Республіканці, які не дуже активно підтримували Маккейна, оживилися з появою Сари. Білі жінки є затятими прихильницями губернатора Аляски, як ось ця мешканка Вірджинії.
I did go to the McCain-Palin rally, and I probably wouldn't have gone if it had just been John McCain.
Я ходила на мітинг Маккейна з Пейлiн. Я не пішла б туди, якби виступав лише Маккейн.
Опитування громадської думки вказує, що рейтинг Маккейна значно піднявся серед білих американок з часу обрання Сари Пейлiн кандидатом у віце-президенти. Жінки пояснюють це тим, що відчувають зв'язок з Пейлiн, яка намагається поєднати обов'язки вдома і на роботі. Свідома жіночої солідарності, Пейлiн при кожній нагоді позитивно висловлюється про Гіларі Клінтон, яку на попередніх виборах підтримали мільйони жінок.
Hillary left 18 million cracks in the highest, hardest glass ceiling in America.
Гіларі залишила по собі 18 мільйонів тріщин у скляній стелі.
But it turns out the women of America aren't finished yet, and we can shatter that glass ceiling once and for all.
Однак жінки Америки мають ще один шанс, і виборці цим разом розіб'ють це скло раз і назавжди.
Однак пані Клінтон тепер їздить по країні і агітує за свого колишнього опонента Барака Обаму.
You can be excited about someone being nominated for vice president.
Можна радіти з приводу обрання певної особи кандидатом у віце-президенти. Ми, демократи, зробили це у 1984-му, висунувши Джеральдін Ферраро.
We did it in 1984 with my friend Geraldine Ferraro. The Republicans have done it in 2008.
Республіканці зробили це у 2008-му.
But that's not a good enough reason to vote for that ticket.
Але це не означає, що ми повинні голосувати за них.
Чимало жіночих організацій попереджають, що Сара Пейлiн притримується антифеміністичних поглядів. Наприклад, вона виступає проти абортів навіть у тих випадках, коли жінка стає жертвою ґвалтування. Вони також нагадують, що Маккейн виступив проти закону, що гарантував рівноправну оплату праці. Президент жіночої групи Лінда Баш вважає, що у складний економічний час жінкам варто подумати про своє майбутнє.
Right now, it's appearing as though the whole Palin phenomenon is a setback for women and women's issues, because we need to be serious about these matters right now.
Виглядає, що увесь феномен Пейлiн є перешкодою для жінок і вирішення жіночих питань, тому що важливо серйозно поставитись до цієї справи. Ситуація досить складна у цій країні, економіка гальмує у багатьох напрямках, і жінки найбільше потерпають від цього.
The situation is too dire in this country. The economy is tanking in so many ways, and women are the prime losers.
In going into the White House.
Але не всі поділяють цю точку зору.
I may not make the same choices as Sarah Palin has made, to achieve to such a high place in the government.
Навряд чи я зробила б такий вибір, як Сара Пейлiн, яка погодилась на таку високу в країні посаду. Але я відчуваю, що вона представляє і захищає мої інтереси.
But I feel like that she really speaks for me and represents me.
Уляна Телюк, Голос Америки.